Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для тільця на 25 рік. Рік в нас 25-й зеленої змії. Зеленого кольору у мене, як бачите, предостатньо. Будемо притягувати позитивну енергію, щоб змія зіграла благополучно з вами цей рік, щоб все у вас вийшло, все у вас було чітко по плану, який ви складаєте. Давайте будемо дивитись. Будемо дивитись на чотирьох колодах, витягнемо по три карти від січня до грудня. І так, тільці, давайте будемо дивитися, що ж приготував вам 25-й рік. Які енергії у вас будуть, на що варто звернути увагу, де можливі якісь підводні камні, де буде потрібно підстелити соломки. І так, тельці, першу карту ми тягнемо з колоди Райдера Вейта. Січень. Бачите, геть не хоче щось. О, дивіться, випала карта закоханих сама. Карта закоханих нам говорить про партнерство. Звертайте увагу на свого партнера. Тобто в січні ви будете починати отак якісь, знаєте, в сім'ї, що, в принципі, дуже добре. Тобто ви будете з партнером, ви будете на одній хвилі. Ще ця карта може нам говорити про те, що нам потрібно зробити якийсь вибір. Можливо, у тельців в січні потрібен якийсь вибір в роботі, в стосунках, в купівлі чогось. Карта говорить про вибір, який однозначно треба зробити, тому що це старший аркан, це не маленька карта. Якщо ж у вас така ситуація у вашому житті є, ви маєте зробити його, відчувши серцем. Отак, як вам серце підказує, відключаєте розум, відключаєте от якусь прагматичність, треба, не треба, буду, не буду. От серце підказало роби так, значить вам потрібно робити так. Дивимось далі. Лютий місяць для тельця. Подивимось, що ж приготував лютий місяць. Туз кубків. Туз кубків нам говорить про якісь емоції, які ми відчуваємо, позитивні, негативні, гнів, страх. Тобто туз кубків нам говорить про емоційність. Я надіюся, тут тільки будуть позитивні емоції, які ви будете відчувати. Можливо, по карті закоханих хтось одружиться і буде відчувати такий прилив емоційності, любові, закоханості. Туз кубків говорить про якесь нове знайомство, від якого ви відчуваєте емоцію. Туз кубків говорить нам про те, що ви на роботі відчуваєте себе прям дуже позитивно, вона вам подобається, ви відчуваєте наповненість.
Туз кубків говорить про купівлю чогось. Тобто туз кубків нам каже, ми відчуваємо радість, задоволення, позитив, отаке все, що аж буде аж через край. Ви будете отакі прям наповнені отаким позитивом, і з чим можете навіть ділитися зі своїми оточуючими. Березень для тільців. Дивимось, що ж принесе березень для тільців. Двійка мечів. Бачите, цей вибір від вас таки нікуди не йде. Якщо брати вибір емоції і знову ж вибір, значить в січні ви цього вибору не дуже захочете робити. Ви його, можливо, поставите на якусь паузу, будете емоційно переживати і будете знов в березні про нього думати. Карта двійки мечів нам говорить про те, що нам потрібно зробити вибір, але тут ви вже включаєте розум. Ви включаєте якісь отакі думки, які постійно не дають вам спокою. На карті, бачите, людини зав'язані очі, тобто вона не хоче ні бачити, ні чути цієї ситуації. Вона для неї важка, тому що два мечі тримати дуже важко, але вона старається от рівновагу втримати. Тобто вона хоче вроді би й прийняти це рішення, але ніяк не наважується його зробити. Його потрібно зробити, але людина все ж таки, знаєте, от якось не може налаштуватися на це. В березні от буде от така ситуація, коли потрібно буде зробити цей вибір, но підходити до нього, коли ви будете мати отаку чітку рівновагу. Квітень місяць для тільців. Таро 78 дверей. Давайте подивимось, можливо, якісь двері відкриються для тельців в квітні місяці. Десятка мечів. Навпаки, закриється якась неприємна ситуація в вашому житті. Тобто, от ви мучились, мучились, думали, думали, зробили таки цей вибір, і ситуація закрилася. Щось закінчилось те, що у вас боліло, щось закінчилось в вашому житті, те, що приносило вам отакі якісь нав'язливі думки, от якась ситуація в вашому житті. Це може бути елементарно, вам потрібно зробити якусь операцію в лікаря, і ви ніяк не наважуєтесь на нього, але в квітні ви таки наважуєтесь, йдете і думаєте, слава Богу, що це вже все закінчилось, слава Богу, що це мені не приносить вже ніякого дискомфорту, що я зробив оцю проблему, закінчив в своєму житті, і вона від мене іде. Десятка мечів – це вже завершення, тобто далі вже немає от такої якоїсь неприємної ситуації в житті, тобто все, ви кладете крапку і вас воно вже не хвилює. Травень місяць для тільців. Дивимося, що принесе травень місяць для тельців.
Колісниця. І ви з чистою душою, і з енергетикою, і зі всіма позитивними думками налаштовані рішуче рухатися вперед, покоряти вершини, як оця людина на машині. Карта нам дуже часто ще показує про поїздки, переїзди, якісь подорожі. <clears throat> Можливо, хтось переїжджає з країни в країну. Тобто ви зробили вибір, тут ваша робота закінчується, і ви переїжджаєте в іншу країну. Карта нам ще може говорити про машину, що ви елементарно займаєтеся своєю машиною, можливо, покупка машини, можливо, продажа машини. Тобто карта показує нам машину завжди, або якісь поїздки, переїзди. Якщо це не стосується от такого, що я кажу, це ще може говорити про те, що колісниця нам показує отакий заряд, отаку енергію, ви налаштовані отак рвать і мітать місяць такого позитивного налаштування на якісь справи, на роботу, можливо. Можливо, ви щось хочете святкувати, кудись поїхати, когось з чимось привітати. Тобто карта руху позитивної отакої динаміки і не сидіння на місці. Червень місяць для тельців. Король мечів. Король мечів нам говорить про людину, близнюки, Терези або водолії, можлива взаємодія з такою людиною. Тобто ця людина в цьому місяці буде мати якісь з вами контакти, можливо, ви будете звертатись до такої людини. Часто така карта показує військову людину, можливо, якась буде ситуація пов'язана іменно з нею. Ще це може говорити про те, що це може бути ваша енергетика. Тобто ви налаштовані отак включити холодний розум, вирішувати питання отак чітко, знаєте, мечові карти в нас завжди показують отакий холод. Тобто ви відключаєте емоції, ви не давите на жалость, ви от чітко вирішили і ви будете вирішувати оці питання, які у вас є. Можливо, вирішення по суду, можливо, якісь прокурори, судді, адвокати. Тобто ця карта може показувати отакі ситуації, що у вас може бути взаємодія з такою людиною. Або ж, знову ж повторюся, це от ви будете налаштовані отак відключити всі емоції, відключити все і чітко в цьому місяці от мати отакий аналітичний склад розуму. Таро провидця, третя у нас колода і місяць у нас липень. Дивимося, що ж приготував липень для знака зодіака Телець.
Вісьмірка мечів. Отакі ці мечі вас не відпускають. Якісь, тако трохи посуну його, щоб гарно вам було видно. Вісьмірка мечів знову ж це наші якісь страхи, якісь побоювання, що щось піде не так. Можливо, ви вже налаштувалися, вже хочете ви звернути ті гори, вже навіть знайшли людину, включили якийсь свій аналітичний склад розуму, знову, як повторюся. Но вісьмірка мечів нам знову каже, що людина перебуває в якихось своїх страхах, в якихось своїх емоціях, які вона не може відпустити. Страхів ніяких нема, ви самі себе тримаєте в такій ситуації. Відпустіть її. В зеркалі видно, що це вона сама собі придумала, тобто нічого її не тримає, нічого її не змушує думати про це. Людина, <clears throat> я завжди кажу, людина сама собі придумує проблеми, яких нема насправді. Майте це на увазі, що в серпні от буде така ситуація. Для того, щоб не допустити її в серпні, ви дивитесь оцей прогноз, відганяйте від себе отакі негативні думки, не заганяйте себе в стан жертви і успішно проживіть цей місяць. І так, дивимось серпень для тільців. Королева Пентаклів, ваша енергетика, якщо це стосується жінок, діви, телець або козироги, тобто ви будете себе почувати прекрасно, місяць буде ваш, отакий спокійний, емоційно ви будете себе отак, в такому от іменно тримати тонусі, в якому ви привикли себе відчувати. Королева Пентаклів – це приземлена карта, тобто вона в неї все чітко по плану, в неї все розкладено по поличкам, вона знає, як розподілити бюджет, вона знає, як навести порядок в сім'ї, все в неї чітко, класно і на своєму місці. Що це може говорити про те, що ви можете звертатись до такої людини за допомогою, за порадою, за фінансовою підтримкою якоюсь. Майте на увазі, що в серпні така людина у вас з'явиться, як вона вам може допомогти. Якщо це не стосується, це може бути ваша мама, бабуся, сестра, тьотя. Тобто ця людина буде присутня у вашому житті і, можливо, вона таки вам допоможе чи в фінансовій сфері, чи навіть у пораді, чи в підтримці. Тобто це така людина, яка і зігріє, і скаже ласкаве слово, і, в принципі, підтримає вас у вашій ситуації. Вересень для тільців. Так, дивимось, що ж принесе вересень для тільців.
Туз мечів. І знову ж вас осяює якась геніальна ідея, не побоюсь цього слова, тому що туз мечів у нас говорить про осяяння якесь. От бах, і прийшла якась нам думка в голову, і ви думаєте, так срочно це треба вирішувати, оце прям зараз треба робити. Туз мечів нам говорить, що це правильно, що ви не повинні сидіти, засиджуватись, лякатись, боятись, так як по вісьмірці мечів. Туз мечів нам каже, що треба діяти. Прямо діяти зараз, відрубувати все, що вам не потрібно. Можливо, якась ситуація в вашому житті буде, яку треба відсікти. Тобто, не боячись нічого, відмовитись, наприклад, від поганої роботи, від поганих стосунків, від поганих звичок. Туз мечів каже, що в цьому місяці, от ви собі вирішите, от буде отак, от я вирішив отак, от з цього місяця у мене життя змінюється, що, в принципі, я думаю, правильний настрой і бажаю, щоб у вас так і було. І четверта колода у нас Таро Золоте Райдера Вейта. І ми дивимось жовтень місяць для тільців. Карта повішаного. Повішений нам говорить про затримку. Тобто тут налаштувались, тут знов передумали. Скажу так, такий буде цікавий у вас рік, підйоми, падіння, підйоми, падіння, но ви не здаєтеся. Повішений нам говорить про затримку якихось справ, про затримку вашу. Можливо, ви не захочете щось вирішувати в своєму житті і поставити всі справи на паузу. Або ж будуть такі якісь події у вашому житті, що заставлять вас поставити їх на паузу. Можливо, це просто відпустка, і ви кудись поїдете, будете десь відпочивати. Карта повішаного нам каже, що подивись на ситуацію з іншої сторони. Можливо, не так все погано, як ти собі уявляєш. Подивися з іншого ракурсу, подивися, як твоє, наприклад, життя може змінитися, коли ти зробиш так-то і так-то. Тобто карта повішаного – це старший аркан, і ми будемо говорити про те, що жовтень буде важливий в якомусь вирішенні якогось питання, або навпаки, в невирішенні його. Тобто, можливо, в жовтні ви в вересні намірувалися щось зробити, але жовтень вас поставить на паузу, що, в принципі, буде правильно. Листопад для тільців. Давайте подивимось, що принесе листопад для тільців.
Верховна Жриця. Другий старший аркан. Карта нам взагалі говорить про те, що інформація для нас закрита на цей місяць. Ну, а ще ця карта нам говорить, що, можливо, хтось захоче поглибитись в якісь езотеричні науки. Карта нам говорить про те, що у нас дуже добре працює інтуїція у місяці листопаді. Ми можемо бачити віщі сни, ми можемо чітко відчувати, от, як кажуть, тонкий план. Ми можемо бачити кругом знаки, які нам посилає Всесвіт. Тобто місяць отакий, знаєте, таємничо цікавий, ви будете дуже такі спостережливі, будете кругом бачити то, чого ви не бачили раніше. Ще ця карта може нам говорити про те, що ви можете звертатися до такої людини. Ще ця карта може нам говорити, що в вашому житті може з'явитись така людина, якщо брати до уваги чоловіків, якщо дивляться чоловіки. Верховна жриця – це жінка, знаєте, така вона холодна, можна навіть сказати, що вона як снігова королева, вона може бути закрита в собі, але вона от духовно висока. Тобто від цієї людини ви можете пізнати дуже багато чогось такого духовного. Звертайте на це увагу і звертайте увагу на те, що може вам потрібна допомога. Можливо, звернутися до таролога, можливо, звернутися до езотерика, до екстрасенса. Тобто місяць отакий духовно таємничий. І грудень місяць для тільців. Дивимось, що приготував грудень місяць для тільців. Четвірка пентаклів. Ваша карта. Ви на місці, ви не хочете нічого змінювати, вас все влаштовує, ви хочете просто зупинитися і притримати свої кошти. Можливо, ви обдумували, тут у вас була якась ідея, тут ви зупинилися, тут ви щось взнали, і на кінець року ви вирішуєте, що ні, все ж таки я свої кошти притримую, поки що я не вирішую, наприклад, розвивати якусь справу, я не хочу вложувати кошти. Можливо, вам потрібно потратити якісь кошти на ремонт будинку. Можливо, ви думаєте навіть про купівлю машини, це тягнеться півроку, і ви все ж таки вирішуєте, що це поки що не на часі. Це поки що мені не по кишені, і я цього робити не буду. В принципі, четвірка пентаклів і говорить про те, що це не на часі, кошти варто притримати, значить притримайте. І порада від ангелів для тільців на 25 рік. Давайте глянемо, що ж нам кажуть ангели. Що вони нам пораду яку дадуть. Тільці, 25 рік.
Стабільний прогрес. Бачите, тобто нічого того всього, наприклад, чого ви боїтеся, ви не повинні боятись. Ми признаємо, що ви добилися немалого прогреса, заряджає любов'ю все ваше життя. Ми бачимо, яку пользу ви принесли світу своїм виконанням любві, думками і поступками. Ангели все бачать, ангели все знають, вони вам в цьому допомагають. Бажаю вам 25-го позитивного року, хай всі ваші мрії здійсняться, хай все буде хороше тільки на вашому шляху. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку, підписуйтесь, зберігайте мій прогноз і до зустрічі!